Хвилювалось море, пінилось до скель.
Шановні члени екіпажу, під вдячні оплески запрошуємо вас піднятися на цю сцену.
Юрій Петрович Федаш, капітан третього рангу.
Степан Іванович Левицький.
Олег Володимирович Садовий.
Загалом же в різний час у ліквідації аварії та її наслідків взяли участь 350 випускників навчального закладу.
Шановні браття і сестри, сьогодні всі ми разом вітаємо тут, на черкаській землі, героїв нашого часу, екіпаж на чолі з капітаном тральщика «Черкаси». Давайте ще раз оплесками привітаємо їх. Молодці! Коли не просто було, коли таранили їхній корабль, коли вертокрила піднімалися у небо і снайпери із червоними точками по тілу, психологічно було дуже важко. Але хлопці витримали. Я знаю, що було непросто, але ми знаємо, що Черкаси і назва тральщика «Черкаси» — це говорить про те, що символічна історія народження незалежності починалася тут, на черкаській землі. І ми знаємо, що саме цей екіпаж показав всьому світові, Російській імперії, що ніколи черкащани і судно тральщик «Черкаси» так просто не здадуться. Слава героям!
Слава Україні! Слава Україні! Величезна вам подячність, величезний уклін і пошана, що ви отакі молоді, аж сльози навертаються на очі, що ви такі молоді змогли отак встояти, і що ви маєте такий дух, і дивлячись на вас, ми маємо не просто велику надію, а просто потужне переконання, що Україна є, що справжні українці є, і що ми будемо.
Хлопці, дорогенькі, ви цього не знаєте, але 2 місяці тому саме тут відбувалося побоїще за Україну. Так само, як на Майдані у Києві, де справжні герої України боролися за те, щоб ми, знаєте, вигнали тирана, так і черкащани, справжні черкащани боролися тут зі своїм місцевим тираном, який зараз втік кудись там на вкрадені гроші, і відстоювали демократію. Знаєте, мені здається, що деяким з них по 15 років це не так. Вони просто, у них немає дурних звичок, вони не палять, не п'ють, тому так гарно виглядають. Вони дійсно справжні, вони чудові. Вони подарували нове ім'я нашому з вами місту Черкаси. Що це, от все, що носить ім'я Черкаси, це те, що має хребет. Це те, що не здається, це те, що є європейське, це те, що є прекрасне, молоде, усміхнене, суперове. Як ми маємо пишатися ними, правда? Що сьогодні Черкаси асоціюються із оцим Майданом, де люди боролися за незалежну, вільну, демократичну Україну, і з цими хлопцями. І я думаю, що ми маємо поставити вимогу нашому дорогому новому губернатору, щоб ці хлопці всі стали почесними громадянами Черкас. У нас є одне до вас зауваження, що ви самі без родин, бо ми хочемо бачити ваших геройських мам, які виховали таких хлопців. Ми хочемо бачити ваших геройських дружин, які вам казали, стійте там і не сходьте з корабля, бо ви наші чоловіки, ви справжні, і ви будете захищати Україну. І, звичайно, ми хочемо бачити ваших дітей. Ви знаєте, що в капітана Юрія сину півроку. От як уже оце малеча має пишатися своїм батьком.
Шановні наші герої, в українській історії завжди були часи, коли хтось мав рятувати честь і гідність української нації. Ще 2-3 місяці тому тут, на цьому Майдані, на сотнях Майдан України, патріоти, справжні українці вийшли боронити честь і гідність, український гонор. І ми разом перемогли тиранію, так як ми вами пишалися і пишаємося нашими героями, героями Визвольних змагань. Бо саме тут, на черкаській землі, постала козацька армія, яка тоді боронила честь і гідність кожного українця і української нації. Від цих Черкас, від Черкащини хвала їм і слава! Практично всі українці постали як один у боротьбі за нашу державність, за нашу єдність. І сьогодні ми пишаємося цією єдністю і, безумовно, ми доб'ємося, щоб армію, яку руйнувала колишня влада, спеціально руйнувала, для того, щоб прийшли ці загарбники, руйнувала флот, руйнувала спецслужби. Наш обов'язок нової влади, щоб постала нова українська народна влада, постала велика українська армія, яка зможе себе захистити, захистити честь і гідність нашої держави і кожного українця. І це буде.
Служу українському народові.
Обласної державної адміністрації та обласної ради нагороджується екіпаж морського тральщика «Черкаси».
News.